У телескоп я ось глядів, астероїд там летів. Він на двір мені влетів та діру там утворив. Треба яму ту зарити, чи басейн в ній зробити. Трішки я попрацював, та басейн гарний мав.
Воду, лев, ти закривай, для поливу зберігай. Від води я роздувався, кран закрив та враз здувався. Воду марно ти тут ллєш, тим врожай ти наш псуєш.
Є ідея, що узяти, чим басейн заливати. Дірок швидко насвердлив, сік в басейн я залив. Кавун ледве я тримав, він у орка відлітав. Весь басейн заливав, друзів плавати позвав.
Якщо хочете пірнути, треба кола вам вдягнути.
Кола газом надували, геть вони ось відлітали. Ми без кіл ось залишались і над нами посміялись. Кірки я ось розрізав, замість кіл їх роздавав. Гарно кірки нас тримали, плавати допомагали. Кірку орку надягав, геть його я проганяв.